Алмазна коронка АТТ, Китай. Ну, нам треба буде зробити один отвір, другий, третій. Ну, подивимося, скільки отворів ми зможемо зробити. В попередньому відео про коронку. Отак от воно виглядає. Так. Зараз розпакую його. Так. Переходничок. Так, сюди. Ключиком зажмемо. Ну, подивимося, значить, до сьогодні я сверлив отвори іншою коронкою. Зараз я вам її покажу. В принципі, я її довольний. Так, трошки ключиком потім подожмемо. Зараз я вам її покажу. Так, це в сторону. Ось ця коронка, це у нас алмазна коронка Дніпро М. Значить, нею я зміг в бетоні залізобетон, бачите, навіть надпис є ще. Дніпро М 68 мм. Значить, просверлив я 2, 3, 4, 5, 6 отворів з нею зміг просверлити. Шостий отвір уже так собі трудновато йшов. Взагалі перші 2-3 отвори там без проблем. Мінімум часу. А от останній шостий отвір, ну, треба було трошки прикластися і зусиль, і часу. Півгодини точно висверлював. Ну, висверлив. Зараз будемо пробувати сверлити АТТ. Подивимося, як вона сверлить. Значить, змастив я Мастилом. Зараз ставимо в перфоратор і будемо сверлити ту дірку. От. Есть. Так. Так. Продовжуємо. Будемо ще сверлити.
Ну, все, просверлив. Ну, що можу сказати? Дуже непогано за такий час. Навіть, ви знаєте, десь в порівнянні, напевно, що як і Дніпро М, алмазна коронка, так і ця, ну, непогано. Так, подивимося, що буде далі. Як показує практика, наступні отвори, там другий, третій, то вони вже будуть за часом займати на 1, 2, 3 хвилини більше. Ну, подивимося.